На Netflix є чудовий міні-серіал-трейлер, що називається «Анатомія скандалу», який розповідає про сім'ю Whitehouse. Голова цієї сім'ї, він є членом британського парламенту, а сама родина проживає у фешенебельному і розкошному будинку, який не розповідається, де він знаходиться, але він цілком міг би знаходитися у районі Кенсінгтон і Челсі. І саме про цей район Кенсінгтон і Челсі і тих людей, які його населяють, я хочу сьогодні розповісти. У минулих відео я розповідав про східні і західні райони Лондона, у яких проживають робітничий та середній клас. Ми вже чимало обговорювали класову сегрегацію у Англії, але сьогодні я хочу завершити цю серію, розповівши вам про верхівку британського суспільства, а також про справжні сливки Лондона. Для цього я приїхав у район під назвою Кенсінгтон і Челсі, який за розкошами та дороговизною конкурує з Вестмінстером та асоціюється із словом «пош» або «шикарний та вишуканий». Тут цілодобово вулицями блукають натовпи дизайнерів інтер'єру, вчителів йоги та дієтологів. Вважається злочином їсти салат, який не є органічним. І це порушення не володіти щонайменше ще трьома будинками в інших куточках світу. Банкіри, дипломати, генеральні директори та олігархи населяють будинки цих районів. Одним словом, еліта. Раніше чоловіків цього класу можна було побачити в чорних костюмах з капелюхами, боулерами та зонтиками. Але ці корінні мешканці тепер змішані з не менш успішними і навіть більш небезпечними мігрантами, що прибувають із таких далеких місць, як пустелі Близького Сходу або тундри Сибіру, а також з Індії та Південно-Східної Азії. Жінки відвозять своїх дітей до дверей сурових і шикарних приватних шкіл та садків, розкиданих по всьому району. Після цього вони слідкують своїм щільним графіком, організовуючи прогулянки для йоркширських тер'єрів, проведення косметичних процедур, відновлення покупок та споживання дорогих обідів, які вони зазвичай лише перебирають на тарілці, але не їдять. Кенсінгтон і Челсі – це небезпечне місце. Ви будете почувати себе маленьким і бідним, намагаючись приховати ознаки своєї неуспішності, та ваші фінансові обмеження будуть швидко розпізнані.
Я вже казав у минулому відео, це самий дорогий район Лондона. Для того, щоб середньостатистичному лондонцю купити тут будинок, йому потрібно 29,5 років віддавати всю свою зарплату повністю. Але тим не менш, цей район також дуже відомий, мабуть, рекордною кількістю видатних діячів, які тут проживали, від письменників до політиків. Деякі з цих будинків я вам зараз покажу. Ось у цьому чудовому будинку проживав з 1847 по 1912 рік відомий письменник Брем Стокер, автор «Графа Дракули».
Welcome to my home.
Мабуть, заходив через ці двері після того, як пив чашечку кави зранку на терасі найближчого ресторану. А ось тут, друзі, у цьому кутовому будинку проживав всім відомий американський письменник Марк Твен.
Play hooky on Friday, whitewash on Saturday.
Жив все недовго, всього лише один рік. Але тим не менш він, мабуть, виглядав у ці вікна. А от у цьому чудовому будинку, друзі, проживав Оскар Уайлд. Мабуть, виходив на той балкончик зверху і дивився на місто.
Drinking the blood of virgins. Dorian wouldn't really barter his soul. Would you, Dorian? Would you?
Yes.
Протягом років цей район був домом для багатьох відомих художників, науковців, письменників, а також для самого прем'єр-міністра Вінстона Черчилля. Поет Оскар Уайлд, американський письменник Марк Твен та Брем Стокер, автор Дракули, проживав у цьому спокійному містечку, як і сер Олександр Флемінг, відкривач пеніциліну. Діана, принцеса Уельська, відома також як Діана Френсіс, графиня Спенсер, проживала у будинку за адресою Old Brompton Road, 60. Щодо сучасних знаменитостей, список такий великий, що я згадаю лише кілька імен. Це, в першу чергу, Роуен Аткінсон, відомий за ролями містера Біна, або Річард Бренсон, засновник Virgin Group, а також відомі співаки, як Ерік Клептон, Мадонна, Кайлі Міноуг і багато-багато інших. А ще тут є Кенсінгтонський палац, офіційна резиденція герцога та герцогині Глостерських та Кентських, і колись він був домом для королеви Вікторії. Тут безліч вражаючих архітектурних творінь, від будинків із штукатурними фасадами вікторіанської епохи, які знаходяться на північ від Кінгс-Роуд, до червоно-цегляних будинків арт-деко, більшість з яких мають статус Grade II, що майже не зазнавали внутрішніх змін протягом багатьох років. Самі бачите, наскільки це ексклюзивний район.
Бачите, друзі, знову які чудові труби розташовані на цьому будинку. Ось така вона зовнішня каналізація.
У Великобританії історичні будинки поділяються на три категорії. Найвища категорія – це Grade 1. До неї відносяться історичні палаци, якісь замки, і всього лише 2,5% всіх будівель попадають у цю категорію. Потім йде категорія Grade 2 з зірочкою. Це будинки виняткового інтересу, трошки нижчі, ніж Grade 1, але тим не менш також дуже важливі для історії. Туди відноситься десь 5,5-6% всіх історичних будівель Великобританії. І найнижча категорія – це просто Grade 2. Туди відноситься десь 92% всіх будівель. В них можуть проживати звичайні жителі, власники, але вони мають дуже великі обмеження на те, як вони можуть модифікувати ці дома. Ці будівлі зберігають важливі елементи історичного та архітектурного значення, але при цьому вони не вважаються настільки винятковими, як об'єкти категорії Grade 1 або Grade 2 з зірочкою. Власники цих будинків повинні дотримуватися певних обмежень при здійсненні змін або ремонтних робіт у будинку, щоб зберегти його історичний характер. Наприклад, це заборона на зміну фасаду, використання певних матеріалів чи методів будівництва, які не відповідають оригінальному стилю будівлі. Хоча Grade 2 є найнижчою категорією в системі класифікації, це не зменшує її значення в збереженні історичної спадщини країни.
Що ж, друзі, я у районі Белгравія, поблизу Челсі. Це приватні будинки, один із найдорожчих районів у світі. Тож давайте подивимося, що за автівки тут припарковані. Перше авто, яке ми тут бачимо, це Rolls-Royce. Йдемо далі. Далі у нас Mercedes EQE. Далі у нас доволі дешевий по місцевим міркам Range Rover. Дивимося, що у нас є на наступному. Ось в таких будинках живе еліта. Самі заможні люди Лондону і Англії. Тут у нас стоїть Bentley. Бачите. І за ним Porsche. Мабуть, 911.
Все майже як на Хрещатику.
Однокімнатні квартири зазвичай пропонуються від 400 фунтів на тиждень і вище. Двокімнатні зазвичай вже коштують від 700 фунтів, а за трикімнатні апартаменти сміливо можна очікувати від 1000 фунтів на тиждень. Якщо говорити про більші об'єкти нерухомості, в залежності від того, чи є вони будинками чи квартирами, ціни дуже різноманітні. Так, чотирикімнатний будинок у Мевсі може коштувати 3000 фунтів на тиждень, але чотирикімнатний вікторіанський будинок з штукатурним фасадом часто буде здаватися по ціні від 5000 фунтів на тиждень. Щодо купівлі житла, то будинок з трьома спальнями в середньому буде коштувати від 1 до 10 мільйонів фунтів стерлінгів. Зовсім вже просторі помешкання, яких тут більшість, досягають у ціні позначки у 40 мільйонів фунтів. Це один із найдорожчих районів світу у вартості життя. Knightsbridge – це одне із найпрестижніших місць у світі. Він відомий своїми модними магазинами, всесвітньо відомим універмагом Harrods і банками, що обслуговують заможних клієнтів. Британські ЗМІ натякають, що значна частина багатства у Найтсбриджі відходить від російських олігархів, які володіють тут нерухомістю. Та щоб зрозуміти справжнє, а не показне ставлення англійців до російських нових багатіїв, які нажили статки у бурхливі 90-ті, рекомендую подивитися фільм англійця Гая Річі «Рок-н-рольщик». Не вдаючись у обговорення художніх достоїнств картини, неозброєним оком видно, що навіть прості мешканці Туманного Альбіону зневажають росіян. Гроші беруть, угоди укладають, але з якимось відчуттям внутрішньої огиди. Для англійської еліти російські олігархи – це примітивні вискочки без роду і племені, наділені лише хапальним інстинктом і значним кримінальним талантом. У кожному районі, як у багатих, так і в бідних районах, існує різноманітність житлового фонду, який часто розташований дуже близько один до одного. Ви можете пройти повз дорогі вікторіанські або георгіанські будинки, а потім повернути за рогом і знайти муніципальне житло. І навіть Кенсінгтон і Челсі не є виключенням. Тут також є соціальне житло для людей з нижчими доходами. Також у цих районах проживає багато людей із старими грошима. Деякі з них знаходяться у стані так званої джентльменської бідності. Це коли всі їхні статки пов'язані з їхньою нерухомістю. Іншими словами, вони можуть володіти дорогоцінною власністю, але не мати ліквідних коштів для покриття поточних витрат.
Вищий середній клас багато чим схожий із звичайним середнім класом, але є одна відмінність – це значно вищий рівень доходів. У вищому середньому класі річний дохід не може бути меншим за певну суму, наприклад, 300 тисяч фунтів на рік. Це і відрізняє їх від звичайного середнього класу, де можуть бути люди з невеликою зарплатою, наприклад, вчителі. Особи з вищого середнього класу зазвичай отримують не лише вищу освіту, але й ступінь магістра, і часто в престижних університетах. Незважаючи на те, що цей клас становить не більше 5% від загального населення країни, близько половини студентів у таких університетах належать до вищого середнього класу. Діти з цього соціального шару майже завжди навчаються у приватних школах. На роботі представники вищого середнього класу займають високі керівні та управлінські позиції. Серед них чимало лікарів з власною практикою, топ-менеджерів великих компаній, фінансистів Сіті, фінансового району Лондона та успішних підприємців.
А багатьох людей, які сюди тільки приїжджають, в тому числі і нас, здивувало, коли ми побачили тут багато дуже тропічних дерев, які ростуть у подвір'ях людей. Але якщо враховувати клімат Англії, такий дуже теплий, що навіть взимку, як бачите, у мене за спиною, ці всі рослини, вони зелені і тут дуже тепло. Зараз десь може 15 градусів і початок лютого.
У 1984 році газета New York Times зачаровано описала таке поняття, як The Sloane Ranger. Це соціальний стереотип, що відноситься до вищого середнього класу Великобританії. Термін Sloane Ranger вперше з'явився у 1970-х і набув широкого використання у 80-х, зокрема завдяки книгі Пітера Йорка The Official Sloane Ranger Handbook. Sloane Ranger відображає образ типового представника з багатої, але не аристократичної сім'ї, який веде особливий спосіб життя і має свої впізнавальні характеристики. До їх особливостей належить консервативний стиль одягу, вибір класичних брендів, навчання у престижних школах та університетах і часто зв'язки з вищими суспільними колами. Цей стереотип часто асоціюється з районом Челсі у Лондоні, особливо з вулицею Слоун-стріт, де й зародилася назва. Sloane Rangers відомі своєю соціальною активністю, вишуканістю, а також підтримкою традиційних цінностей. Їх стиль життя відображає багатство і статус вищого середнього класу, але без прямого відношення до аристократії або знаті. Принцеса Діана, коли вона була ще просто леді Діаною Спенсер, була їхнім представником.
Термін posh – це не тільки про багатство, хоча спочатку я так і думав. Насправді термін posh, він більше про витонченість, вишуканість і може відноситися як до людей, так і до якихось місць або предметів. Тобто posh, коли кажуть щось, що це posh, це більше мають на увазі, що ця річ високої якості, вишукана і відноситься до якогось рівня престижності.
Історично у Англії система майорату була важливою частиною аристократичної традиції. Згідно з цією системою, титул та сімейні маєтки передавалися виключно старшому сину. Це означало, що коли герцог або дюк помер, його старший син наслідував його титул герцога, тоді як молодші діти отримували титул на один рівень нижче, наприклад, маркізи (marquises). В свою чергу молодші діти маркіза ставали графами earls. Оскільки було лише кілька рівнів аристократичних титулів, такий підхід забезпечував збереження невеликої кількості аристократії та утримував її високий статус. Перша світова війна серйозно вплинула на англійську аристократію. З одного боку, багато чоловіків з аристократичних класів загинули під час війни. З іншого боку, умови життя змінились, і багато хто з тих, хто працював на поміщицьких маєтках, пішли на фронт або у промисловість. Ті, хто залишився, вимагали такої оплати праці, яку багато великих поміщиків просто не могли собі дозволити. Це й призвело до занепаду багатьох маєтків, які не могли існувати без робочої сили. Останнім ударом стали так звані смертні обов'язки – Death Duties, податок на спадщину, введений у 1945 році, який фактично добив більшу частину аристократичних родин. Це податок у розмірі 40%, який сплачується після смерті людини на майно вартістю понад 325 тисяч фунтів стерлінгів. Тож багато помість, які раніше були приватними резиденціями аристократії, нині перетворені на місця, відкриті для відвідування громадськістю. Це зроблено з метою заробітку та уникнення податків, адже підтримка таких великих маєтків вимагає значних витрат. Незважаючи на це, титули та культура британської аристократії збереглися. Наприклад, Саманта Кемерон, дружина колишнього прем'єр-міністра Девіда Кемерона, є прямим нащадком Чарльза II. Принцеса Діана також належала до високої аристократії, будучи частиною древнього та знатного роду Спенсерів.
Під соціальним ліфтом або соціальною мобільністю підрозумівають можливість людини переходити з одного класу в інший, тобто з робітничого класу до вищого класу або навпаки. І це мало би забезпечуватися рівними правами в освіті і доступу до просування у кар'єрі. Тобто людина, яка народилася у бідній сім'ї, має мати такі ж самі можливості, як і людина, яка народилася у заможній сім'ї. І це регулюється насправді такими лімітами, як податок на високий дохід, там, податок на спадщину або податок на придбання першого, другого, третього, п'ятого житла.
Але це не зовсім так рівно працює у всіх випадках.
Розвинена соціальна мобільність не є загальноприйнятним явищем Англії. Перехід між класами є складним. Клас визначається не тільки доходами, але й освітою, манерами, зв'язками, професією, статусом, походженням та наслідуванням через кілька поколінь. Англійська еліта та вищий клас часто навчаються в одних і тих же школах і університетах і одружуються у своєму колі, успадковують великі статки через систему трастів, мають професійний статус та характерні манери, часто пов'язані вищим військовим керівництвом, мають свій акцент і характерний почтовий індекс. Тут почтовий індекс надзвичайно важливий, адже він може дуже багато сказати про людину, вказуючи на район проживання та, можливо, на родові маєтки. В Англії це має значення на відміну від інших країн, де більше ваги приділяється професії чи особистим досягненням.
Вищий клас у Великобританії має дуже унікальну властивість. Це єдиний клас, у який не можна вступити. Тобто ви не можете вийти заміж за когось і стати представником цього класу. Вам не допоможуть ні родинні зв'язки, ні фінанси, нічого. Просто в вашому поколінні вже цим класом стати неможливо. От, наприклад, Кейт Міддлтон, коли вийшла заміж за принца Уільяма, вона не стала представником вищого класу, бо вона не народилася в ньому. А вже її діти будуть представниками цього класу.
Щодо іноземців, які переїжджають до Англії, то вони зазвичай потрапляють до класу, який відповідає їх освіті, роботі, культурі та доходам. Це означає, що люди, які живуть на соціальні виплати, зазвичай фіксуються як underclass. Ті, хто працює на робочих спеціальностях, це working class. Спеціалісти середнього рівня вважаються частиною middle class, і крупний бізнес, нарешті, банкіри та олігархи відносяться до upper middle class. Еліта, як правило, має знатне походження, та й вищий середній клас також може похвастатися родоводом зі знатними предками. Ці класи майже не перетинаються з іншими соціальними групами і живуть у своєму власному обмеженому колі. Звичайний, середній і робочі класи можуть вступати у шлюб будь з ким, але міжкласові шлюби все одно залишаються рідкісними, оскільки класи переважно спілкуються у межах своєї власної групи.
Не знаю, друзі, чи ви помітили, який вузький цей будинок. Буквально будинок шириною в одну кімнату. І тим не менш, я думаю, що ціна, я не здивуюсь, якщо ціна цього будинка не менш ніж декілька мільйонів фунтів стерлінгів.
Шанси дитини, яка входить до 10% найвищого прошарку суспільства, у 2,5 рази вищі на успіх, ніж у дитини з звичайної родини. І особливо на це впливають родинні зв'язки. Якщо у родині є хтось із професорів або якийсь там генерал-майор, баронет або де інше, ці зв'язки набагато сильно підвищують шанси дитини на успіх порівняно з тим, хто просто відноситься до середньостатистичного середнього класу.
Існує цікаве дослідження книги Страшного суду Domesday Book, яка була складена за наказом Вільгельма Завойовника у 1086 році. У цій книзі було зафіксовано багато знатних прізвищ, частина з яких була наскільки рідкісною, що її можна було простежити аж до 21 століття. І виявилося, що навіть через декілька поколінь ці прізвища регулярно зустрічаються серед вищих військових посадовців, студентів Оксфорду, архієпископів, членів парламенту тощо. При високій соціальній мобільності ці прізвища повинні були би зникати серед загальної маси населення, але цього не відбувається. Що більше, темпи зміни класової приналежності не змінилися навіть після запровадження всеохоплюючої освіти, індустріальної революції та інших важливих подій. Дослідники наводять приклади таких прізвищ, як, от, наприклад, Вішарт або Талбо, які фігурували у переписі 1086 року і згодом серед членів парламенту у 1981 році, а також серед членів шотландського парламенту у наші дні. Це показує тривале збереження соціального статусу впродовж століть. Вважається, що для переходу з одного класу у інший середньостатистичному британцю потрібно близько 10 поколінь. Це не загальне правило, і є багато винятків, та ж родина Мідлтон, де люди вискакували з грязі у князі досить швидко, проте у загальній масі потомки робітників 19 століття так і залишаються у робітничому класі і в 21-му. Навіть якщо представник знатного роду збіднів, програвся на біржі, наприклад, або промарнував трастовий фонд, його нащадки все одно мають можливості зберегти свою позицію, оскільки залишаються частиною еліти, навіть переживаючи тимчасові трудності. Це означає, що баронет без грошей залишається баронетом, а його нащадки малоймовірно залишаться бідними на тривалий час. Така ж ситуація характерна і для робітничого класу. Окремий член сім'ї може вийти у вищий середній клас, але не може підтягнути за собою всю сім'ю.
Основним соціальним ліфтом у Британії була зазвичай школа, а батьки, маючи якусь можливість накопичити хоч трохи грошей, обов'язково віддавали ці гроші для того, щоб свою дитину влаштувати у престижну приватну школу або у престижний університет. Бо у університеті у цієї дитини була можливість наладнати якісь зв'язки і знайти контакти для майбутнього просування по кар'єрі. З іншого боку, для аристократії освіта не вважалася чимось надзвичайно важливим. Наприклад, принцеса Діана, вона навіть не закінчила 8 класів школи.
У робочому класі Англії процеси соціальної мобільності мають схожі особливості. Для робочого класу характерна відсутність вищої освіти, але це не заважає досягти стабільного фінансового становища. Наприклад, звичайний сантехнік може заробляти більше, ніж початківець у сфері маркетингу та юриспруденції. При цьому він не витрачає час і гроші на освіту. І що у результаті, до 25 років у сантехніка може вже бути майже повністю оплачений дім, тоді як маркетолог тільки починає свою кар'єру. Багато представників робочого класу взагалі не прагнуть до зміни свого класу, оскільки їх влаштовує високий рівень життя в Англії та згадана класова інерція. Людина, яка бажає змінити свій клас, може зіткнутися з фінансовими та культурними труднощами. Наприклад, її акцент і манери робітника можуть бути сприйняті негативно у вищих класах. Між робочим класом та нижчим середнім класом у 21 сторіччі межа доволі умовна, але різниця між робочим класом та елітою непереборна за одне покоління. Ну і наостанок вам казочка, друзі, з реального життя. Якось один сміттяр виграв у лотереї 9 мільйонів фунтів і став королем гопників. Він спустив усі гроші на повій, наркотики, скачки та вечірки. У підсумку, через декілька років повернувся на роботу сміттяра. Але найголовніше, за його ж словами, він зовсім не жалкує про свій вибір, бо йому комфортніше заробляти 200 фунтів на тиждень, отримуючи допомогу і бути серед своїх, чим жити не своїм життям. 9 мільйонів він сприйняв як шанс провести довгу і гарну вечірку.